Мої вітання глядачам «Акцентів». Нещодавно Україна відзначила День рятувальника. Їхню службу зараз важко переоцінити, адже вони перші, хто приходить на допомогу після ворожих обстрілів. Ось і вчора Запоріжжю знову дісталося від ворога. На рахунку наших рятувальників тисячі врятованих життів і традиційно до професійного свята відбувається всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року». Серед лауреатів, звісно, є і запоріжці, і сьогодні в студії ми поспілкуємось з тими, чия робота – це порятунок життів. У гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С в Запорізькій області, та Юлія Оголіхіна, фахівець відділення персоналу четвертого державного пожежно-рятувального підрозділу ГУ Д С Н С України в Запорізькій області. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Ну, найперше, хочу привітати вас із минулим професійним святом. Хочу сказати, що ви працюєте все ж таки без вихідних, без святкових днів, двадцять чотири на сім, для того, щоб ми всі почувалися в безпеці. І вчора вам також довелося вночі виїздити, працювати, тому що ворог знову поцілив по Запоріжжю. Розкажіть, що там трапилось, яка ситуація наразі?
Дійсно, вчора вночі, близько двадцять третьої години, ворог здійснив авіаудари по місту Запоріжжю. На превеликий жаль і підступні дії ворога – це бити по цивільній інфраструктурі і вночі, коли максимальна кількість людей знаходиться вдома. Рятувальники з перших хвилин після удару працювали на місці прильотів, і нам вдалося вчора врятувати шістнадцять людей. Сьогодні завдяки зусиллям аварійно-рятувальної комунальної служби врятували ще одну жінку і передали в руки медиків. Таким чином у нас сімнадцять врятованих людей, п'ять жінок перебувають у лікарні на даний момент, і серед врятованих одна неповнолітня дитина.
Це зараз ситуація по Запоріжжю чи і область?
Це зараз по Запоріжжю ситуація.
Угу.
На, станом на вчора рятувальникам довелося сорок хвилин проводити рятувальну операцію, аби вивільнити людей, які опинилися заблокованими у власних квартирах. А це двадцять сім людей, які протягом сорока хвилин ми їх звільнили і вивели в більш безпечні місця. Крім того, рятувальники ліквідували загорання автомобіля та балкону одного з будинків на загальній площі десять квадратних метрів. Всього працювало вчора дев'яносто два рятувальника і дев'ятнадцять одиниць техніки. Ну, складно було працювати, тому що це вночі. Люди перелякані, але намагалися заспокоювати, надавати психологічну допомогу. Крім нас працювали співробітники поліції, волонтери Товариства Червоного Хреста загону швидкого реагування. І Сумісними зусиллями нам вдалося за три години завершити рятувальні роботи повністю, а сьогодні зранку почалися відновлювальні роботи. Тому сьогодні також задіяні рятувальники за допомогою автодрабини Івека Магірус. Зараз ведеться розборка конструкцій, ті, які нависають над пішохідною зоною, можуть завдати шкоди життю та здоров'ю людей.
Ви сказали, що сьогодні теж була одна жінка врятована, вона теж перебувала десь...
Да, вона була, вона була у власній квартирі, і під час обходу е, помешкань її виявили і передали медикам.
Угу. Авіаудари – це каби, ті горезвісні, ви не можете...
Поки що ми не можемо, поки що ми не можемо констатувати остаточно, що це каби, тому що на місці працюють експерти, і після того, як вони завершать свої роботи, ми будемо знати, що саме прилетіло в Запоріжжя.
Угу. Угу. Ну, дякую вам, що ви врятували, що ці всі люди врятовані вами. І взагалі дуже добре, що ніхто не загинув. Це, мені здається, взагалі, ну, не те, щоб дивно, але в
Не можна сказати, що пощастило, але десь так воно і є.
цьому випадку так, принаймні живі.
Рятувальники просто чітко знають, що секунда рятує людське життя, і якщо ти не встиг за цю секунду, то ми можемо констатувати летальні наслідки.
Пані Юлія точно знає, як важлива кожна секунда, тому що, Юлія, ви стали лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Ви прийшли вже до нас із нагородою.
Так.
Так, я так розумію, ви не так давно повернулися з Києва, чи де відбувалося?
Так, поверн...
Угу.
да. Не, на той неділі ми були у Києві і мене нагородили.
А можете показати свою нагороду?
Так.
Угу. А, і вас номінували за порятунок маленької дівчинки, яка ледь не потонула в басейні. От розкажіть про той випадок, тому що, наскільки я знаю, ви тоді навіть були не при виконанні, ви взагалі відпочивали просто з родиною. Що трапилось?
Так, одинадцятого червня цього року ми з родиною відзначали день народження мого сина, відпочивали у басейні. Я знаходилась біля басейну і почула дивні звуки. Людей було дуже багато. Я на, нахилилась до басейну і дивлюся, що дівчинка пірнає.
Нахилились?
Ну, мені так здалося, вона маленька, там уходила під воду, винирювала, і люди проходили, дивились на неї, ну, теж вважали, що вона просто пірнає.
Угу.
А потім в один момент я побачила, що вона дуже швидко почала під воду уходити, і я зрозуміла, що вона тоне. Я стрибнула до басейну, дістала її, вона така дуже маленька, худенька.
Угу.
Я її дістала, поклала її на руки і розумію, що вона не дихає.
Я почала надавати домедичну допомогу. З неї почало виходити дуже багато води, її почало трусити, дуже вона перелякалась, я її перевернула до себе, дивлюся, що вона е, у свідомості, що вона нормалізувалася у неї дихання.
Угу.
Е, я її взяла на руки, е, пригорнула до себе, кажу, де твоя мама? А вона мені просто ручкою показує. Вона така маленька, я навіть не розуміла, скільки їй років.
У шоці була так.
Так, і вона показує мені ручкою, і я говорю, ходімо шукати. Тому що я розумію, що дитині зараз потрібна мама, яка пригорне до себе, яка пожаліє.
Угу.
І ми пішли шукати маму. Мама вже бігала, шукала її по басейну. Ми зустріли, я передала на дівчинку. Мама дуже була щаслива, що все добре.
Як ви так звернули увагу взагалі на цю дитину? От батьки не помітили, що щось не так. Люди проходили повз і думали, дитина чи грається, чи ну, у вас професійний якийсь погляд на цю ситуацію, чи ви одразу там зафіксували, що ага, тут щось відбувається не таке, як треба?
Угу. Що здалось дивним, дівчинка, коли винирювала, у неї волосічко було на обличчі. Тобто дівчатка, коли вистрибують з води, вони поправляють волосся, а вона цього не робила.
Угу.
І оце мене спонукало до того, що щось не так.
Угу. Ну, їй дуже пощастило, що ви опинились поруч, тому що незрозуміло, як би могла закінчитися ця ситуація.
Так.
А, мало того, що ви побачили, що вона тоне, ви її вчасно дістали та ви ще й надали їй допомогу.
Так.
Тому що це дуже важливо, от як пані Юлія сказала, кожна секунда насправді важлива, але не всі можуть вчасно зорієнтуватися в таких випадках, знати, що робити правильно, там, дитина, дорослий, які, яка там перша допомога, згадати ці всі правила. У вас це, мабуть, до автоматизму відпрацьовано, чи часто доводиться надавати подібну допомогу? Колись доводилось взагалі чи ні? Чи це от вперше?
Це було вперше.
Ага.
Мене, мені ця тема була дуже цікава ще зі школи, коли це на предметах розповідали. І потім у нас дуже багато курсів Д С Н С, нас навчають цьому, і мені це дуже цікаво, тому я не розгубилась і врятувала дівчинку.
Ну, це говорить про те, наскільки важливо взагалі володіти інформацією. Навіть якщо вам ніколи до цього в житті не доводилось цього робити, у вас ця вся картинка повністю е, намалювалась в голові, і ви зробили все як треба. От, що треба сказати?
Та гарний багаж знань.
Що треба, треба вчитися, треба не нехтувати. Так? Є у нас дуже ж багато варіантів, де знайти потрібну інформацію.
Юля скромнічає, але ж дівчинка на даний момент жива, здорова, щаслива і пішла до першого класу.
Угу.
Вони підтримують стосунки з мамою, переписуються.
Угу.
Ну, тому дуже приємно, що вона встигла і життя дівчинки продовжується.
Ну, ви, мабуть, відзначали потім вже два дня народження в цей день.
Так. <laughs>
Я просто уявляю, наскільки була вдячна вам мама за те, що
Так. Вона потім, е, я віддала дівчинку їй, е, вона подякувала мені, потім ще раз підійшла, ще раз підійшла.
ви розповіли, ви підійшли, розповіли, що сталося, чи ну, вона одразу зрозуміла?
Так, я, так, я передала дівчинку, вона каже, що трапилось? Ну, вона сразу зрозуміла, що щось не так.
Угу.
Я к- кажу, вона тільки що тонула, Е, вона дуже злякалась. Тому що дівчинка просто е, по- пішла перевірити, наскільки глибокий басейн. Мама казала, що він дуже глибокий і не треба туди ходити. А дівчинка вирішила, що треба перевірити.
Угу.
Ось, перевірила.
Ото батьки не, не знали, що вона туди пішла, чи як не догледіли?
Е, вон- Вона, да, вона е, просто відпустила руку і пішла, а мама була з другою старшою донькою.
Угу. Ну, і це знов-таки треба уважно стежити за дітьми, коли такий відпочинок на воді.
Так.
От, Юля, ви цьогоріч була, були єдиною номінанткою Запоріжжя. Взагалі, як це відбувається, ця акція? По одному рятувальнику з кожного регіону, чи можна кілька?
Ні, в цьому році номіновано було всього-навсього вісім людей.
Навіть не з кожної області.
Навіть не з кожної області. Тому нам пощастило, що випадок, який стався з маленькою Сашею, він заслуговував увагу на такий почесний загал.
Угу.
Там на заході був присутній президент України Володимир Зеленський, міністр ем ве ес Ігор Клименко, голова Де Ес Ен Ес України Андрій Даник. От, тому це було відповідально, але ж дуже-дуже почесно. Були колеги з Херсонської області, з Харківської області, з Вінницької області. От, але ж наш випадок був яскравий, дуже яскравий. І дуже приємно, що Юля не розгубилася. Вона з дитинства, в принципі, виховувалась в родині рятувальника і мріяла піти по татковим стопам, тому в неї психологічна готовність стовідсоткова.
Угу. Угу. Тобто це не просто ви на роботі, ви по життю рятувальниця <laughs> також виходить. А безумовно, взагалі-то кожен рятувальник герой, просто не всі історії ми знаємо, не, не всі потім бачимо там в площині номінації і так далі. Але ж скільки таких історій в запорізьких рятувальників? От пані Юлія знаю, що не одна, це точно.
Кожен наш рятувальник на сьогоднішній день – це герой, тому що в нас своя передова і ми ведемо двобій за життя цивільного населення на прифронтових територіях, за життя людей тут під час обстрілів. І Тільки в поточному році двісті тридцять сім запорізьких рятувальників були відзначені різними нагородами, в тому числі чотири державних нагороди, дев'яносто чотири – це ем ве ес і де ес ен ес відомчі нагороди, місцеві органи влади та головне управління де ес ен ес Запорізької області сто тридцять шість нагород вручило нашим хлопцям, а також Рада національної безпеки і оборони України відзначила трьох рятувальників.
От можна сказати, що кожна з цих нагород – це одне, як мінімум, одне життя.
Як мінімум одне життя, да, а то і іноді буває більше.
Пані Юлія, от, от щойно розказали про те, що у вас і в родині всі рятувальники. Я хотіла запитати просто, чому ви вирішили, тепер мені стало зрозуміло, що ви просто виховувались в цьому, так?
Так.
І взагалі, як давно в Д С Н С працюєте?
Я працюю один рік Д С Н С.
Всього один рік.
Так.
Чи це мало, чи багато, але ви бачите, за цей рік ви вже, вже на вашому рахунку є врятовані життя. А от що до ваших обов'язків входить? Мені просто цікаво, ви працюєте безпосередньо на якихось таких об'єктах, обстрілах?
Я кадровий працівник, я приймаю, звільняю людей, я роблю дуже багато наказів на премії, на все, що тільки можна.
Угу.
Вона не входить до
Безпосередньо
Так.
оперативного складу, да, це співробітник кадрового апарату, але ж, бачите, що, що значить людина навчена і здатна діяти.
до... Угу. Я хотіла якраз про це і сказати, що дійсно навіть те, що у вас немає постійної практики самої такої, ви все одно, ну, ви рятувальниця <laughs> із життів. Ваша робота в цілому, робота рятувальників, вона пов'язана з небезпекою у війну. На жаль, ці ризики, вони збільшуються в рази. І, на жаль, ворог б'є без розбору. І навіть підрозділи Д С Н С також мають втрати. І скільки рятувальників загинуло через війну, і от як ви зараз, я думаю, підтримуєте зв'язок з рідними, з тими, хто загинув?
За час широкомасштабного вторгнення на території Запорізької області, на превеликий жаль, загинуло п'ять рятувальників, двадцять п'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості. Тому з родинами загиблих ми підтримуємо зв'язки, намагаємося всіляко допомагати, організовуємо гуманітарну допомогу, відвідуємо, психологічну допомогу надають наші кваліфіковані психологи. От, тому що це дуже необхідно. Один рятувальник, який серйозні поранення отримав ще в двадцять другому році, лікувався навіть за кордоном, йому намагалися відновити руку, На жаль, не повністю відновили, але ж десь відсотків тридцять є у нього трудоспособність. Його не звільнили з роботи, його перевели на такі роботи, які він зараз, згідно з своїм діагнозом, може виконувати. Ми цінуємо кожного рятувальника, тому що це наш потенціал, це наша мотивація. І хочу сказати словами Василя Симоненка. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це девіз наших рятувальників.
Ну, професія рятувальника, вона небезпечна, але, безумовно, дуже важлива. І от ви самі сказали, що кожного, хто може, ви намагаєтеся залишити, працювати, от перевели людину, якщо вона не може виконувати ті чи інші обов'язки. А в цілому, чи охоче українці доєднуються до лав рятувальників? Вистачає у вас кадрів зараз?
На сьогоднішній день у нас вистачає кадрів, у нас майже немає вакансій, життя змінюється, воно продовжується, хтось йде на пенсію, хтось продовжує служити далі. От, але кадрову потреби в нас на даний момент немає. Враховуючи те, що на даний час з перших днів війни ті, хто не зрадив присязі, вийшли з окупованої території, не погодившись на співпрацю з Російською Федерацією, а це і Бердянськ, Енергодар, Токмак, Мелітополь і дуже багато інших підрозділів, які розташовані на окупованій території. Особовий склад вийшов сюди. Тут всім знайшли роботу, хто захотів поїхати далі, тому що повиїжджали родини, хто захотів об'єднати родину, їм надали таку можливість. Навіть одна з співробітниць прес-служби заради своєї дитини, вона виїхала, допомагає нам працювати дистанційно, але в одному з більш-менш безпечних регіонів вона продовжує працювати.
Ви говорите про те, що кадрового голоду не відчуваєте, потреби закриті. Це стосується штатного розпису, чи якщо взяти, наприклад, ну, там, не знаю, помріяти або на майбутнє взагалі більше потрібно рятувальників, більше ж стало роботи, більше ризиків, більше небезпек, і ці ж самі обстріли, і ті пожежі, що були. Хотілося б, щоб можна було більше.
Ну, ми не можемо, ми не можемо перевищити штатну чисельність, нам і так, нам і так додали, розширили штати аварійно-рятувального загону спецпризначення.
Чи встигаєте? Ну, звісно.
Це додаткові розрахунки піротехніків, які на сьогоднішній день працюють не тільки в Запорізькій області, ми надаємо допомогу і в Миколаївській, і в Херсонській, і в Харківській областях. Постійно проводяться ротації. Нещодавно була широкомасштабна пожежа в Донецьких лісах, і наші е, вогнеборці їздили туди, аби надати допомогу в ліквідації цих пожеж. От, тому в нас є взаємодія між областями, є план взаємодії, і якщо виникає е, така серйозна ситуація, де не справляється область самотужки, значить долучаються інші регіони, направляють техніку, особовий склад.
Угу. Це така взаємопідтримка є.
Да. От, наприклад, влітку, коли було дуже спекотно е, через пожежі на відкритих територіях, у нас навіть з Дрогобича, з аварійно-рятувального загону спецпризначення приїжджали фахівці, які несли тут чергування і виїжджали додатково, як резервна заміна, виїжджали на ліквідацію лісових пожеж.
Угу. Угу. Ну, з власною технікою приїздять.
Да.
Угу. А техніки, до речі, вистачає? Всього вистачає?
На сьогоднішній день, да, дійсно вистачає, але ж все змінюється, модернізується, і дійсно хотілося б іще більш новітньої техніки, сучасної.
Угу.
От, але на даний момент ми укомплектовані повністю, навіть прифронтові території отримують новітню техніку, враховуючи те, що вона повинна бути маневрною, сучасною, швидко рухатися, тому що там дуже-дуже небезпечно.
Угу. А, до речі, Д С Н С не лише залучає рятувальників з іншої області, а ви ще й так працюєте на майбутнє, виховуєте потенційних рятувальників з маличку. Знаю, що пропонуєте зараз дітям долучатись до юнацького руху пожежних рятувальників. Ну, в принципі, у вас взаємодія з дітьми завжди така відбувається, так?
Ви знаєте, в мене одна з освіт педагогічна, тому я чітко розуміюся, що в роботі з дітьми повинна бути система.
Угу.
Якщо це стихійно, діти не запам'ятовують і не сприймають ту чи іншу інформацію, яку там прийде дядя або тьотя в формі і почне розповідати. У нас дуже давні і сталі стосунки з освітянами, і раніше це були дружини юних пожежних, зараз трошки модифікували ми цей рух, більш усучаснили його, змінили деякі вікторини, конкурси агітбригади, змінили на інший формат проведення цих заходів. А дітям це цікаво на сьогоднішній день. У нас є шикарний пес доброї волі, пес Патрон, завдяки його, скажімо так, коміксам і книжкам діти також охоче сприймають цю інформацію. Тому що дитяча аудиторія – це достатньо цікава аудиторія. Якщо їм буде подача матеріалу нецікавою, вони втрачають інтерес, їх свідомість йде кудись там в телефон, заглядають там, рахують мух на, на стелі. От. Але ж ми намагаємося всі заходи робити інтерактивними і динамічними, щоб вони не втрачали інтерес. Тобто це не нудна лекція сорок п'ять хвилин, є така форма роботи, як класи безпеки, мобільний клас безпеки, стаціонарні класи безпеки. От, тому там достатньо швидко змінюються події, і дітей це захоплює, і їм це подобається.
Ну, принаймні, якщо навіть вони не вирішать не пов'язувати своє життя з, зі службою надзвичайних ситуацій, вони принаймні будуть знати, що робити в таких ситуаціях. Пані Юлія довела, що важливі знання дуже, навіть якщо немає певної практики.
Ви знаєте, така стала тенденція на сьогоднішній день, що ті діти, які відвідують наші уроки безпеки, вони приходять додому і потенційно стають нашими юними помічниками у проведенні цієї роз'яснювальної роботи з батьками, дідусями і бабусями. Чому? Тому що дорослу людину складно навчити, вони вважають, що вони все знають, а от до власних дітей вони прислуховуються. Тому після кожного уроку в класі безпеки я прошу дітей стати нашими помічниками і навчити дорослих.
До речі, Юлія, не пропонували ваші, новим вашим знайомим, врятованій дівчинці також долучатися, вчитися і якось, можливо, батькам пройти курси, нагадати, як діяти в небезпечних ситуаціях? Не залучаєте?
Мама дівчинки, вона сама мешканка Запоріжжя, але ж е, через широкомасштабне вторгнення вона вивезла дівчат у більш безпечний регіон е, на заході України, і на даний момент е, вона з двома доньками проживає дуже далеко звідси.
Угу. Угу.
Але ж влітку на два тижні вона приїжджала відвідати своїх друзів, знайомих, і саме в цей момент і виникла така ситуація. Тому ми можемо спілкуватися лише телефоном, вони скидають різноманітні відео, і з першого дзвоника, як дівчинка пішла до першого класу, ну і взагалі, як вона розважається, грається.
Угу.
Дуже приємно, що такі стосунки підтримуються.
Ну, ну і це, мабуть, важливо і для вас також, підтримати.
Дуже важливо. Так.
Тому що, ну, я думаю, що після того, як врятуєш життя, то ця людина тобі наче рідна як стає.
Ну, навіть міністр ем ве ес Ігор Клименко під час вручення нагороди задавав Юлі питання: так у тебе тепер двоє дітей?
Угу.
Да.
Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». Дякую за те, що ви робите. І ще раз вітаю вас із професійним святом. Дякую за вашу таку важливу, дуже життєво важливу роботу. Це були Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес в Запорізькій області, та Юлія Оголіхіна, фахівець відділення персоналу четвертого державного пожежно-рятувального підрозділу Головного управління Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області. А на цьому все. Дотримуйтесь елементарних правил безпеки, бережіть себе і своїх близьких. Хай щастить. До зустрічі.